Добрий день всім. Сейчас покажу ячмінь наш. Уже жовтіє. Неділі три, наверное, і косить надо буде вже заїжджати. Колоски ось невеличкі такі. Вообще. Ну що це такі колосочки? Наливається. Тільки дощу нема на ньому. Якби дощик пішов, зараз би налився. Це тут сусідський ярий. Тоже паскудний, дощ надо. О, ну тут містами ось є трохи більші колоски. Зайду трохи далі. Ну що, вище коліна. Почти в пояс. Ну теж воно менше трохи і жовтіше, воно зеленіше і вищий. Це тут кинули по 150 кг селітри весною. І все. Жито откуда взялось колосок ось. І ото жовтіє теж наш кусок. Тут сусідська пшениця. Тоже він її кормив сівалкою. Тоже невеличкі колосочки. Таке середнє. Ладно, туди не піду. На той кусок. Бо тут бур'яни такі. Такий вид. Вже ячменя. Все, вообще маленькі колоски. Ось такі. Це ось, ну що це за колосок таке?
Щось та й буде. Це роблю сусідам міждурядку. Це отаке. В тому году соняшник був. Воно не пахане, стояло всю зиму. Нічого він не робив, не дискував, нічого. Весною задискував і закультивірував перед посівом. Зливаються рядки. Там вообще йшов, містами вообще не бачу рядків. На ощупь, можна сказати. І оце от скільки березки. Це тільки що там робив теж його ж кусок. Так кожний проход. В одну сторону дійшов, став чисто. Так і це одними лапами ходимо. А якби ще бритви були, вообще б жопа було. Прийшлось би ще й серед гон вставати пару раз, наверное, чистити. Все, березки, валом. Фу. Ну його позавчора цей кусок побризгали гранстаром ми. Зараз піду гляну. На тому куску то жовтіє бур'ян уже. А, ну що, ось от видно, жовтіє. І березка ось жовтіє. Та й тут видно. Ось, допустим, березка жовтіє. Тоже тільки края, тільки-тільки починає брати. Ось от теж оце жовтий. Гербіцид сработав, це хорошо. Все. Ладно, їхать надо.